Вітання усім з мого села на Полтавщині. Погожий літній ранок. Нагодувала своє господарство, он Умка снідає і сама вийшла з чашкою на вулицю. Адже так гарно, в хаті зовсім не хочеться сидіти. Кицька лежить, за пташками спостерігає. А пташині співи звідусіль чути на різні голоси виспівують і шпаки, і горобчики, і сойка прилітає, і одуд на подвір'ї не раз був та в садку. Цього року полуниці не дуже багато, це ходила ось вибрала, також ревінь принесла, буду чистити букет квітів польових, насправді городніх та з садка, завжди тут влітку стоїть у мене. Полуниця оце така найбільша, перша велика вона змерзла. Поставила варити кисіль. Я варю такий ріденький, густий не люблю. Ну і робота ж на городі, ніде вона не ділася. Поки до зеленої неділі там все прополювала. Пам'ятаєте приказку «Погана та господиня, яка город до зеленої неділі не виполе». Виполола чисто, так гарно було, поки в суботу ввечері не пішла в береги поклечення і побачила, що тут за картоплею квасоля, гарбузи та кукурудза заросли вже, зелене все, ніби й не полоне, та ще й грудки оце ось тут такі, що їх не можна розбити. Як не стукала, а воно грудка, як камінець. Дощі в нас ішли, але, як не дивно, земля така суха. І оце ж усе знову заросло. А то показую, он там маки в пшениці, а ще он там в одного сусіда, то взагалі все в маках. Гарбузи в мене кашові, насіння було своє, тому вкидала в лунки по жмені. То прориваю, лишаю де два, де три, а де й один, тому що воно ж стелиться на п'ять метрів, йому й так не буде куди рости. А в останню лунку взагалі там кинула два десятки насінин, то проривала все. І оце ж показую. Бо, може, хтось скаже, чи ти його полола, воно ж ото, мабуть, не полоне, через те й зелене. Ото он перший раз, коли полола тут квасолю, гарбузи, кукурузку, потім полола картоплю перший раз, фільмувала все, але так і не випустила.
двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого травня, отож перший раз усе попрополювала, підгорнули ж картоплю були зразу. А це скільки жуків напередодні син обробив, але вони ще ворушаться, живі, чи не подохли, чи вже й не подохнуть, і ще потрібно обробляти. Нагепалася по тих грудках, втомилася, ніколи на межі не сиділа, а це вже сіла, така втомлена, все болить, сижу, немає ні сили, ні духу щось сказати вже. Але ж дополоти треба, тому що ніхто за мене це не зробить. І ось результат. Догепала я в цих грудках, квасоля чистенька, гарбузи чистенькі. Лишилося знову ж картоплю прополоти. А це так, починала я її полоти. І що ви думаєте, цього року, хоча взагалі полільниця з мене вже така собі, тому що у мене дуже болить поперек, я не можу багато ех, такої роботи робити, але вийшла я ото двадцять третього травня, вийшла прополювати картоплю. І згадала, як раніше, ото ще як була молодша, колись за один день прополола, хоча наступного дня там решту небагато вже дополювала. Це такі знахідки в мене були, різні металеві якісь предмети, мабуть, із гноєм колись на город вивезли. Так отож, згадувала, як колись я за один день, ну і наступного дня там уже дополола, прополола перший раз картоплю, але ж латка була набагато більша. І то щось згадалось мені таке. І хоча вже роки не ті, ти не молодієш, як любить син повторювати, вийшла я полоти. І якось так, чи Бог сили мені дав, чи натхнення якесь таке. Полола, полола, і що ж ви думаєте? Оце вже, звісно, картоплі не так багато, як було раніше, але за перший день я оце сполола майже всю свою ділянку картоплі, я не знаю, яка тут площа, о, але лишився тільки на, на наступний день, ото це я ще дополювала, а на наступний день лишився тільки один рядок, там під межею, який я досаджувала пізніше, поросячою картоплею. Ну, хто в темі, той знає. Він зійшов пізніше, його було погано видно. Це результат роботи першого дня прополювання картоплі. Навіть під рукавичками оце такі руки, оце такі ноги. І оце, оце така я. Город, земля, літо, тепло. Що зробиш?
І оце ж наступного дня ледве встала, така втомлена була, навіть не чула вночі, як у нас на вулиці упав шахед. Я завжди чую оці звуки, удари, а то така втомлена була, що не чула, йшов сусід, то сказав мені, а я вперше оце не почула. І оце ж вийшла я цей рядочок полоти, он ще одні сусіди на вулиці ще тільки садять картоплю. Так що, якщо хтось дивиться і думає, що яке в нас іще все маленьке там, чи не виросло, а в когось уже там цвіте, чи вже врожай збирають, та ми всі живемо у різних кліматичних зонах і у всіх все по-різному. Але урожай завжди збираємо, хто раніше, хто пізніше. І отож дополювала я ще останній рядочок, а син уже вийшов підгортати. Поки я останній кущ дополола, він уже пройшов один рядок, почав другий. І так воно в нас вийшло. Оце трохи там щось рядки були нерівно зроблені. Останній кущик дополюю, а картопля вже підгортається. Підгортає дисками. Хоча, коли я починала її полоти, то ще навіть не всі кущики видно було, ще не вся вилізла. Загортає отак, хоча перший раз завжди так бажано загорнути її повністю, щоб менше жуки її бачили і лізли. Оце такі диски, зверху ще он молот поклав для ваги, щоб більше землі нагортало. І оце так швиденько, швиденько, і дивіться ж, город був чистий. Це ось станом на двадцять четверте травня. Від жуків зробили ще й другу обробку, подіяла. Потім прополю ще раз, щоб була картопля чистенька. Літо, роботи багато, постійно треба щось косити, знову на вулиці під двором викосили. І традиційно наостанок бажаю усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.